Отже, розпочинається перший сет другого туру ДЮСШ проти ORACLE. Перший тур закінчився два один на користь е, ORACLE. І завдяки цьому ДЮСШ отримала п'яте місце з шести, а ORACLE четверте. Тому від цієї гри, звісно, залежить від того, залежить те, що буде далі. У кого що вийде. Ну, це початок цього першого сета. І перша же скидка в аут. Розігріваються команди. один нуль на користь ORACLE. Подача звідти ж, Женя. І це ейс. На жаль, два нуль. Зараз вони налаштуються і будуть грати. Ймовірно. Спустились трохи. Нічого. І один два. Втрата подачі. Починається. Женя подає. <clears throat> Зараз ми будемо дивитися, що буде. Так, і теж не подача. три один. три один. Можливо, це просто початок. Зараз буде ігра. Десятий номер подає звідти. <clears throat> Кирил. Є прийом. Женя. І третій м'яч. Слава не перекидають. чотири один. Не вдалося перевести м'яч. Добре, ще ще раз спробують. Женя, Назар. Назар, Женя. Нет. <clears throat> Це був Нікіта. Бореться за м'яч. чотири дотика. п'ять один. Початок такий собі. А вже тайм-аут. Це було правильно зараз. Звичайно.
Ты тоже бросил туда, не туда, все это дело. Ну, пять ошибок своих. Ничего не, не... Мы стоим и ошибаемся. Давайте, собрались аккуратненько. Давай.
Если скидка в центр поля, ви не вмієте, грати.
Нагадав тренер, що всі помилки, які були, це були свої помилки. От, на жаль, п'ять один. Продовжується сет. Початок такий собі. Ну нічого, аут. два п'ять після тайм-аута. Трошки кудись перейшли, щось змінилось. Подача Нікіта.
Є подача, все добре. Прийом Кирил однією рукою, Назар, Слава. Є атака. І забили гол. три п'ять. З нами є подача, пас, прийом, атака, все як має бути. Нікіта на подачі знову. І закинув м'яч. Прийом, Женя, Назар і Слава. Ігра продовжується. Женя, Назар і Пайп. Скидочка чотири п'ять, центр поля красиво. Не зрозуміло, чи можна було пробивати з цього моменту, але можна було, звісно, але... Так, тренер рекомендує подати в першу зону. І це вийшло. п'ять п'ять. Нікіта знову. Тренер каже, щоб знову подав першу зону. Є на десятого номера там непогано. Ігра Слава, Назар, Слава. І це було шість п'ять від блока. Непогано. Знову Нікіта на подачі. Хорошо, що є подача. І теж туди же. двадцять п'ятий. двадцять п'ятий багато. В минулій ігрі приніс незрозумілостей. шість шість. Нікіта помінявся на, Тол, на Толіка. Тому стараємося. Це початок сета, догнали все. Тому можна продовжувати. І все буде добре. <clears throat> Женя, Назар. На Назара. І непогана атака, зовсім непогана. І двадцять п'ятий. Слава, Назар і Слава. Забиває сім шість. Ну, в принципі, можна грати. Хорошо, що зупинили гру на тайм-аут. Під час швидкого набору очок Назар на подачі. Хорошо. Другий номер. Есть прийом. Молодцы. Тянем, тянем м'ячик. І попадають у стелю Назар. На жаль, сім сім. Трошки легше могли би зіграти. Ну і ладно. двадцять п'ятий на подачі Женя, Кирил і Назар. Так, є. Антена. Антена. Антена, антена була. Антена була. Антена, антена.
Так, вісім сім. Вистрілили м'ячик, це хорошо. Тобто два м'ячика. Слава на подачі. вісім вісім. Ну, принаймні попробували зіграти блоком. Дев'ятий номер на подачі. Назар дев'ятий. І Кирил щось зробив непонятно що. Звісно, дев'ять вісім, на жаль. Щось в нього не вийшло. Так, знову прийом. Прийом. Назар, Кирил і Слава Пайп. Ігра продовжується. І блокаут від Назара десять вісім, Назара дев'ять, Назар дев'ять, Назар восьмий. <laughs> Два Назара в них. Хорошо. І теж дев'ятий номер подає. Звідти. Прийом шостий. Кирил. І Женя. І Женя помиляється якось жорстко. одинадцять вісім. Знову щось іде не так. Знову щось іде. Так, Слава, Кирил і Назар. Від блока ігра продовжується. Так. І тут просто не зрозуміло, чому так вийшло, якось так. Пусте поле дванадцять вісім. Блок, напевно, був дуже по діагоналі. І Толік, Кирил, Слава Пайп. Так, треба було атакувати, звичайно. Назар грає, і потолок виходить. На жаль, на жаль. тринадцять вісім. тринадцять вісім. Ми справимося, напевно. Слава, Кирил і Женя. Все на скидочках. Переводять м'яч Слава. Треба вже атакувати. І Женя. Хорошо. Хорошо сыграв. Звідти атака. І блок. І є доігровка в них. Назар, Кирил і Слава. І ще раз. На Слава, Кирил. І доігровка в Назара. Хорошо, хорошо. Цей раз хорошо доіграв, конечно, дев'ять тринадцять. Но трошки знову запускають партію. Треба тягнути. Треба тягнути. Назар дев'ятий на подачі. Поехали. Є подача, полетіла. Звідти атака. І блок. Прийом від блока, Кирил. І атака Женя. Женя не добиває чомусь. чотирнадцять дев'ять. чотирнадцять дев'ять.
Женя, Кирил і Слава. Игра від блока. Назар. Ще Назар. І Слава. Так. Ох ти. Це був, звісно, хороший удар. п'ятнадцять дев'ять. Це треба робити тайм-аут, щоб спасти цю партію, звісно. От. Треба більше атак. Більше атак. Толік, Назар. І третій Слава переводить м'яч. Є. Атака звідти. Назар прийняв. Можливо, був аут, не знаю. шістнадцять дев'ять. Ага. Так, приймаємо. І тут пішов аут м'яч. десять шістнадцять. Аут ми засняти не можемо. Дуже коротке вузьке поле. Нікіта замість Толіка. Женя йде на подачу. десять шістнадцять. шість очків, звісно, да, це вже багато. Це вже багато. Так, де ігра? І тут Женя, Назар. І знов Назар ще один. Хорошо, доіграли м'ячик. Викинули. А це поле між ними. сімнадцять десять. Нічого. Продовжуємо. Звідти подача. Аут. одинадцять сімнадцять. одинадцять сімнадцять знову. Кирил на подачу. Є подача. Так, і є прийом від Назара. Ще Назар і Слава. І ігра. Женя, Назар, Нікіта. Хорошо, хорошо, хорошо. Все, не витягуйте на цей м'яч. дванадцять сімнадцять. Прекрасно зіграли. Пас назад хороший був. Все було добре. Кирил. Так, нормальна подачка. двадцять п'ятий. двадцять п'ятий Кирил витягує Назар і третій. Нікіта, хорошо, переводить м'ячик. І знову атака. Хорошо, прийняли. Назар і Слава третій. Надо робити атаку. І оце таке робити не можна, звісно. Треба робити атаку. Хорошу і красиву.
Так. Ну що ж, вісімнадцять дванадцять. Женя не свій м'яч взяв, його не змогли витягнути. Дуже сумно. Нічого страшного, буває. Отже, ейс. дев'ятнадцять дванадцять. Тянем, тянем игру. Кирилл, хорошо, на Назара. І пайп, отлично. І тут треба бити. І це було хорошо. Тепер треба відігратися. Залишили, залишили п'ятий номер без... П'ятий номер без прикриття. Тут куточок весь залишився вільний. Буває двадцять дванадцять. Так, цей сет буде, звичайно, вже дуже важко врятувати. Ну, добре, що є якийсь аут. тринадцять двадцять. Так, Нікіта на подачі. От. Що він нам видасть? Ну, перед цим була непогана серія. Чекаємо подачі в поле. Добре. І є звідти Женя, Назар і на Славу. Пусте місце. Зараз все було хорошо, звичайно. чотирнадцять двадцять. У них була відкрита одиничка повністю. Нікого не було. Нікіта продовжує. Так, є подача. І звідти дев'ятий. І Кирил, Назар і Слава. Хорошо. Від блока п'ятнадцять двадцять. Треба не боятися бити в блок. Нормально, це можна робити. І хорошо все вийде. п'ятнадцять двадцять. Цю партію треба витягувати, хоча, звичайно, це все складно, але нічого страшного. Треба, треба старатися. І блокаут. На жаль, двадцять один п'ятнадцять. Назар зіграв туди. <clears throat> Так, заміна Артем Нікіта. На задній лінії знову. Так, прийом Артем. Хорошо. Назар і, і Назар. Хорошо. Хорошо. Є ігра. Не було свистка. Значить, не було дотику до конструкції. А це було скидка така. двадцять два п'ятнадцять. Артем хорошо прийняв. Назар і Слава. Ігра. І звідти йде щось. Артем но не приймає. двадцять три п'ятнадцять. Ну, перед цим два м'яча прийняв, молодець. Так. <clears throat> Є Слава, Назар і Слава.
шістнадцять двадцять три. Знову скинув м'ячик. Ну, принаймні гол забив. Це вже хорошо. Сім очків різниці, звичайно, це дуже багато на кінцівці гри. Але стараємось. Назар, є подача, хорошо, в шість. Летить, буде атака, може, ні, немає атаки. Так, Кирил і Слава. І знову скидка. І скидка, накатик такий. Так, хорошо, Женя приймає, Кирил і Слава. Від блока. Чи від голови там, щось там попало, коротше, сімнадцять двадцять три. Треба атакувати. Треба атакувати, забивати голи. Назар. Звідти двадцять п'ятий блок. Ігра, Кирил і Назар. Від блока пішла ігра. двадцять п'ятий. Хорошо, Женя грає. Слава перекидає туди. Есть Назар, Кирил. Нормальний довгий розіграш більш-менш. І що сталося? Від їхнього блока м'яч пішов сюди. вісімнадцять двадцять три, мінус п'ять маємо. Так, в одиничку хорошо получила. І аут. Я думаю, що аут. Нет, поле. Поле все-таки двадцять чотири вісімнадцять. Контрольний м'яч. Ну, попробували. Так. Аут. Все добре. Багатенько вони аутів подарили ще при цьому всьому. дев'ятнадцять двадцять чотири. Тепер кожен м'яч може стати останнім. Слава на подачі. Ніби не складний був м'яч. Слава, Кирил і Женя. Перекидає, хоча там вже готові, там піднімають. Щось там було не так. Так, двадцять двадцять чотири. І гра ще продовжується. Слава на подачі. сімнадцять хвилин грають вже непогано. Угу. Так, є, полетіло хорошо. Звідти атака. І тут вони не розібралися з прийомом трохи. двадцять п'ять двадцять. Хорошо. Ну, чекаємо ще другого сета. От. І все буде добре. Так, команди переходять. Так, заснімемо цей урочистий перехід. Хай буде, вони старалися. От. Все в них буде добре. Ось ще команда у нас. ORACLE. Ось вони. Все інтересно було. Хорошо. Все. Послухаємо, що говорить їм тренер.
Ти йому даєш. Можна дати раз, він ошибся, можна ще раз дати. На третій раз уже дай мені, я заб'ю. Так же само ти. Ну не видумуйте, особливо скидки безполезні, коли є ще третє касання, можна мені його дати. Ти береш, скидуєш у свою руку, зачем? Зіграйте впевнено, дайте мені пас, я якось щось придумаю. Ну, не, ну не, ми не та команда, там, де всі вміють забивати, один я вмію.
Встаньте.
Там може Женя.
Ребята,
Все.
в четвертой зоне ход закрываем.
Так.
Закрываем ход. Или стоим четко по линии. Мы стоим в середине, мячи вот сюда ложатся. Подаем не в шестой номер, там шестой номер хорошо принимает. А мы все кормим и кормим, он стоит, принимает и все. Катите туда в десятый.
Якось умнее, на скидки. Ну підніміть голову, подивіться, де хто стоїть.
Так, є рекомендації.
Ви скидуєте тупо в ігрока.
Послухали.